Псалом 24. Господня земля і все, що наповняє її, всесвіт і всі його мешканці. Адже він заснував її на морях і на ріках утвердив її. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога, свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають Його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов Цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь, могутній і сильний, Господь потужний у битві. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов Цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави.